Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про нішу бізнесу. Багато говорять про рекламу, про те, як правильно продавати. Але мало хто говорить про те, що дуже важливо вибрати правильну нішу. Та ніша, в якій дійсно можна продавати і заробляти. Та ніша, в якій працювати особисто вам комфортно. Якщо ця тема вам цікава, ставте плюсик. За всі роки моєї діяльності, професійної чи робочої, чи як сказати, я перепробувала дуже багато ніш, сфер і так далі. І я вам скажу, що найтака специфічніша ніша, як для мене виявилась, це сфера нерухомості. Скажіть, чи стикались ви з нею? Її специфіка в тому, що, по суті, це один із найдорожчих товарів, які може купити людина. Ну, як на мене, то дорогим може бути автомобіль і може бути житло або будь-яке приміщення, помешкання. І от сервіс в цій сфері, він настільки паскудний, а між собою на ринку відбувається таке, що клієнт залишається просто максимально невдоволений. Це якщо говорити про досвід такий неодноразовий. Це я не говорю про свій досвід, а, як то кажуть, середнє по палаті. До яких висновків я прийшла? Є сфери бізнесу, в яких певним людям комфортно працювати, а іншим некомфортно. Тому що для мене, наприклад, як керівника, важливо, щоб працівники зустрічали клієнта позитивно, давали йому позитивний результат, і людина захотіла до нас повернутись. Що стосується нерухомості, так як об'єкти зазвичай дорогі, то дуже малий відсоток людей може прийти повторно. Вони один раз купили щось і зазвичай не приходять повторно. Що ви про це думаєте? Чи стикались з нерухомістю?
My girl, you will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my
Крім теми своєї ніші роботи, сфери діяльності, ще є така суперважлива тема, як ресурси. Де, власне, брати ці ресурси, щоб чудово працювати, функціонувати в своїй улюбленій сфері. Саме про це ми сьогодні вирішили поговорити з Вікторією. Привіт! <laughs>
Ну, напевно, в кожної людини є і були, а можливо, і попереду якісь важкі часи. Я пам'ятаю свій такий найважчий період в житті, і коли на якомусь ти там психологічному дні, духовному дні, не знаю, ну, взагалі на дні, якось так складається, що психіка архівує всі твої знання, і ти ніби нічого не пам'ятаєш, як себе підтримати, ти просто на дні. І коли я виходила з того стану, я вимічала, що, блін, є моменти, що мені надають ресурси, надають сили, і я завжди забувала про них в ті моменти, коли на дні. І в мене був такий класний досвід, який досі для мене актуальний. Я завела собі такий блокнотик, в якому, коли я була в ресурсі і розуміла свої сильні сторони, я записувала різні моменти.
А ви знаєте, що є вашим ресурсом? Чи фіксуєте ви це для себе? Ну, наприклад, ресурсом може бути прогулянка, може бути піроженка. Для мене особисто караоке, а його закрили в місті. Вікторія, а для тебе?
Ну, для мене ресурс точно контакт з природою – це найсильніший ресурс і безкоштовний абсолютно ресурс. І я люблю медитувати. Для мене в медитації дуже багато ресурсу. І я люблю танцювати. І в моєму списочку, до речі, також були піроженка определенні, бо в якийсь момент, коли мені дурно, я зовсім забуваю, що я хочу їсти, я ніби нічого не хочу, нічого не знаю про себе. А ще було дуже крутим ресурсом для зцілення тіла <clears throat> це тепла ванна з сіллю.
Аналогічно.
Так дивно, але в мене прям був такий шалений потяг до теплої ванни. Ну, а звичайно, якщо вже є фінансові можливості, ресурси, то вже тоді і масажика хочеться, він додає ресурси. І просто класне спілкування в оточенні класних людей.
Отже, я прийшла до висновку, що всі свої ресурсні штучки варто виписати, як вже мені порадила Вікторія, в щоденничок, який завжди у вас під рукою, може і в телефон, і використовувати їх, коли вам хріново.
Ми ж не забуваємо зарядити свій телефон, правильно, для того, щоб він функціонував. Чому ми забуваємо за себе? Питання. Тому я про те, щоб наповнювати ресурсом себе для того, щоб розкривати свій божественний потенціал, бо ми точно прийшли на цю землю не страждати, а розкривати свій потенціал. А без ресурсу це неможливо. Ось так.
Дякую за цю зустріч.
<laughs>